Ну, і наш гість Павло Грот розповідав про те, наскільки важливою є дипломатія різних типів. Зокрема, згадав і спортивну дипломатію. Продовжимо, підхопимо ось такою темою. В наш ефір долучається Людмила Лузан, це чемпіонка світу. Вона здобула четверту золоту нагороду на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять. Дуже раді вас бачити, вітаємо.
Вітаємо, пані Людмило.
Вітаю вас.
Згадували, згадували перед ефіром вашу присутність в нашій студії, говорили тоді про Олімпіаду.
Дякую.
Тут новий інформаційний привід. І коли ми вчора вирішили покликати вас в ефір, було у вас три золоті медалі. Коли ми сьогодні вже вмикаємось в ефір, медалі вже чотири, і це рекорд чемпіонатів світу з веслування на байдарках та canoe.
Додалася ще одна.
Ну, звісно, вітаємо вас. Я не знаю, скільки привітань ви отримали за ці дні.
Дуже дякую.
Думаю, що сотні привітань, але дайте й нам таку можливість розділити разом з нашими глядачами вітання вас з цими нагородами. Нагадаємо, що ви виграли дві золоті медалі в одиночних змаганнях на дистанції двісті п'ятдесят і п'ятсот метрів і виграли в двійках разом з вашою колегою Іриною Федорів в двійці на двісті п'ятдесят і п'ятсот метрів. Чи правильно ми все розклали?
Все правильно, тільки не двісті п'ятдесят метрів, а двісті.
двісті, двісті метрів.
Так, дистанція.
О, ось так. Ну скажіть, в чому секрет, як так вдалося? Це класна підготовка. Я знаю, що в спортсменів не буває так просто підфартило або день, або день ваш.
Випадковостей, випадковостей не буває.
Це скільки тренувались, в яких умовах тренувались?
Так, випадковостей точно не буває, і це дійсно історичний момент. Я сама ще досі не вірю в те, що мені вдалося зробити, переписати історію, виграти всі чотири можливі медалі на чемпіонаті світу. Я коли їхала туди, я навіть не дозволяла собі мріяти про те, що я буду боротися в кожній дисципліні за медаль. А тут всі чотири і золоті. Ну, дійсно, я неймовірно щаслива, була пророблена велика робота, команда людей, які в мене вірили, мої тренера, люди, які підтримували. І дійсно, я виходила на старт з Україною в серці, з бажанням перемогти, щоб весь світ відчув силу України. І я неймовірно щаслива, що мені це вдалося зробити. Ну, чесно, нема слів, як описати так.
Ну, дійсно, в день, в день, в День Незалежності, да, це, це було, це дуже круто.
І дійсно день, так, такий історичний момент, дійсно, і День державного прапора, і День Незалежності України. Ми піднімаємо прапори, звучить гімн на весь світ. І Такі емоції не описати словами. І дійсно згадую весь цей шлях, і коли було дуже важко, і там хотілося все залишити, не виходило, але потім знову збираєшся з силами, з бажанням, мотивація перемагати, мрія, олімпійське золото. І я бачу, що все можливо, і не потрібно здаватися. І дійсно, я пишаюсь представляти Україну, пишаюся тим, що, що я з України. Я дякую нашим захисникам, що ми маємо можливість виїжджати на змагання, готуватися, робити цю справу, робити її якнайкраще. Тому я неймовірно щаслива.
Ну, це зараз навчання просто в прямому ефірі для усіх нас, українців, як важливо не складати рук. У...
Мотиваційний тренінг, да?
Так, просто спіч у прямому ефірі платити не треба.
Хто був, хто був головним конкурентом, Людмила, хто був головним конкурентом е, в, в боротьбі за золото?
В боротьбі за золото, звісно, була олімпійська чемпіонка Кеті Вінсент з Канади. І для мене це дуже, дуже потужно. Я, я хотіла скласти конкуренцію, гарну боротьбу, але те, що я виграю, ну, не, можливо, не, не дозволяла собі в це вірити, але дуже хотілося. І тут, коли це вдається, звісно, так, так, і мене, і мого тренера, і взагалі мені дуже подобається, що в нашому спорті панує велика повага один до одного, до спортсменів.
Вона вас привітала? Вона вас привітала з перемогою?
На берегу ми всі рівні, ми всі дружимо, спілкуємося, коли виходимо на старт, всі справедливо, чесно стає на кожну доріжку, і хто виграв, той молодець. Тобто дуже гарні емоції, хороший вид спорту, тому приходьте на веслування.
А в вашому спорті є місце росіянам? Вони присутні, бувають?
На жаль, на жаль, так, нейтральні, вони представляють себе як нейтральні атлети, але ми проти цього, звісно, тому що це несправедливо по відношенню до України, те, що ворог атакує нашу країну, в нас тривоги, в нас гинуть люди, ні в чому не винні, а їм дозволяють виступати на змаганнях на, ну, на рівні. Це, це нечесно і несправедливо, і ми засуджуємо це.
Скажіть пару слів про свою партнерку в, в двійці Ірину Федорів. Звідки вона, які в неї нагороди, тому що ми більшість часу приділили вам, але дві золоті медалі також і в її скарбничці.
Вітаємо і її, так.
Так.
Так, хороша дівчина з Івано-Франківська, мотивована, молода, так, яка горіла бажанням виступати в двійці, завойовувати медалі, і дійсно склався хороший дует, і цей результат говорить сам за себе.
Теж, як і ви.
Тому вона молодець, і Можна сказати, не маючи великого досвіду в командних човнах, вона прислухалася, вона робила все для того, щоб ця двійка склалася, і я вдячна їй за цю роботу, командну роботу. І дійсно,
А як не посваритися так? От працювати?
Ну, інколи, інколи можна і посваритися для пользи діла. Да, тут така...
Ну от так, як ви так
ну,
Це коли маленький, але колектив.
контактуєте?
але чому сваритися? Якщо два спортсмени сідають в одну лодку, то в нас спільна ціль, і нема чого сваритися. Тим більше, якщо ми дослухаємося одна до одної, розуміємо, що потрібно робити на старті, на фініші, домовляємося, ну і все виходить. Тому
Ну, особливо, коли медаль є золота, то да, сваритися точно не.
так, <laughs> так, так, звісно.
А чому двійка? От Україна вперше в двійці на двісті метрів виборола нагороду. Чому такий складний клас човнів цей двійка двісті метрів?
Він складний тим, що це спринтерська дистанція, і вона дуже неймовірно швидко пролітає. І е, вона як і легша, і важча тим, що е, вона не олімпійська, е, дистанція п'ятсот метрів є олімпійською, вона довга, там, це моя більш коронна дистанція, а двісті метрів вона коротша і потрібно більше потужності. І так як ми з Іриною два спринтера, у нас вдалося подолати цю дистанцію, і дійсно, і хочеться відмітити, що ми встановили рекорд світу на цій дистанції, вийшли з сорока двох секунд, і це також історичне <laughs> досягнення.
А кому присвятили перемогу?
Звісно, Україні. Це вся перемога для України, для наших захисників, тому що це невелика, <laughs> перепрошую, це велика честь для нас виступати на змаганнях, представляти Україну. І дійсно, чотири перемоги – це все для них, це все для того, що...
Для нас велика честь була з вами спілкуватись. Дякуємо вам, дякуємо.
Так, дякую вам.
Дуже вам дякуємо. Да, ну, бажаємо, що такої ж колекції на наступних Олімпійських іграх. Тепер ви, ви самі задали цю планку, е, тому тримайте її.
І самі мотивуєте не складати руку у тяжкий момент. Тому і вам бажаємо, щоб менше було таких моментів складних.
Так, дуже дякую.
Дякую.
Людмила Luzan, чемпіонка світу, чотириразова, була з нами на зв'язку.
Дякую.
Перемог вам і всім нам.
Все.
Дякуємо дуже, Людмила.
<laughs> Дуже дякую. На все добре вам.